Сьогодні хочу вам показати, як ми висаджували шпалеру, що з того вийшло. Далі буде огляд сортів, які потрібні, на мій погляд, для шпалери. Ну і там до, зачепимо трошки до опилення, побачите результати. Ну а далі це все поїдемо в кафе, підсумуємо і там вже будемо розмовляти на цю тему. Зараз ви все побачите, як, як це все виглядає. Це, до речі, маточник вертикальних відводків. Тут сорт Акорн. А далі третій ряд сорт панський, а середній ряд там багато сортів різних. Так ми їх розмножаємо. Потім дорощується цей матеріал і вже будуть нормальні саджанці. Тому йдемо зараз на шпалеру. Далі там є сім рядів, п'ять сортів різних. Три сорти залишилося, два зібрали, бо падали горіхи. Побачите, як нагружається, як формується і так далі. Тут зліва молодий сад, йому два роки. Так само пробуємо формувати на чотири пагони. Посадка через півтора метра. Весною зрізався він практично там на сантиметрів двадцять п'ять тридцять. І далі пробуємо формувати чотири рукава. Ще раз буде зрізатися весною, коротко, і далі вже буде виводитися широко чотири рукава. Один від одного там сантиметрів сорок-п'ятдесят мінімум.
Від... Відстань між рукавами. Яка найкраща?
Ну, відстань між рукавами шістдесят сантиметрів достатньо. Наверху вона підніметься і трошки буде ширшою.
Василь, питання. Трьохрічний пагін, який видаляється, це
Тут ще їх немає, так?
ще немає.
Ні. Це от веретено, і на веретені виростають однорічні пагони такі, потім вони збільшують до таких, дають урожай перший.
Да, це вже дають два, два урожаї.
Далі ще збільшується. І після третього сезону, так, два урожаї, вирізаються на кільце.
Все.
Там далі я покажу, що відбувається після того, як вирізається пагін.
На кільце чи на пеньок?
На, на кільце. Не потрібно так, як в яблуні, залишати пеньків. Він відбиває або зразу перший рік, або перший рік відбиває бруньку, а на другий рік вже пускає пагін.
Тобто центральний провідник залишається у нас.
Добре.
Центральний залишається, це є веретено, одне і друге.
Це так само веретено, тільки на два рукава.
Його будете.
Так.
Дивіться, Васильович, а веретено ми його скільки років женемо?
Два окремих веретена.
Як ми його женемо? Ну,
До висоти три з половиною метри, а далі обрізається постійно на одному рівні.
на три бруньки просто там, да?
Так, на три бруньки.
І центральний на клик.
На клик. Кожен рік піднімається там на п'ять сантиметрів вище, за якісь п'ять років збільшиться. Знову на нуль.
Хорошо, на який рік ми починаємо брати горіх?
Ну, от в тому році були перші горіхи, зараз вже нормальний врожай.
Ні, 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 ні.
Далі пройдемо, побачимо.
То- Тобто, якщо ми, якщо він хорошо йде, то можна не, ну, зразу його, ну, горіх збирати, не, не обривати.
Ну а чого ж ні? Для чого його обривати?
Е, Можна питання більш,
Є нормальні прирости, от шістдесят сантиметрів прирост оптимальний.
більш, більш коректне, можна запитання? Дивіться, це значить веретено, воно йде, ви тут обрізаєте тільки на три і далі даєте йому до трьох метрів дорости, чи ні?
Для того, щоб воно виросло, воно отут вже буде грузитися горіхом. Його треба буде урізати половину.
Це потім вже буде обрізати.
Зимою так.
На клик.
Так, і так і женете до трьох метрів.
І женемо до трьох з половиною метрів, може навіть до чотирьох, якщо більше міжряддя.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, як його в версті так обрізати потім?
Версі от, виростає пагін, зрізається на три бруньки, виростає три пагони.
Так.
Нижній залишаємо і знову його обрізаємо на три бруньки. І кожен раз таку, таку процедуру.
Нар- нарощується.
Так, він не нарощується, він практично на одному рівні завжди.
Наоборот, ми зупиняємо його даже.
Ми зупиняємо. Ми верхні дві бруньки зрізаємо два пагони, а на нижньому на три бруньки обрізаємо знову.
Дякую.
А потім можна навіть перевести, да?
І він завжди в одних, в одних розмірах, так.
А потім нижче можна перевести на якісь.
Як завгодно.
А шпалера це вона так назавжди вже буде, да? Чи її можна зняти?
Дивіться, нижня, тут було спочатку три проволоки. Перша на висоті пів метра, друга на висоті от десь вісімдесят метрів і третя от на півтора метра. Нижню зняли рік тому.
Угу.
Ця середня вже теж не потрібна. Він за рахунок верхньої буде триматися.
Верхня.
Просто ще не всі дерева виросли, тому що ця проволока середня залишена. Але вже в цьому році от прищіпиться веретено. І ця проволока зніметься, буде використовуватися десь в другому місці. Не потрібно тих сумасшедших там стовпів, як в Хорватії п'ять метрів, тих конструкцій, там вісімнадцять тисяч євро, розказував Максим Шейко, робив на один гектар. Тут мінімально.
Як часто ви кор- проводите зелені операції і чи взагалі потрібно?
Ну, на етапі формування потрібно спочатку. Ну, це покажу я вам на, на презентації, як ми виводили, залишали. Залишали чотири, чотири бруньки, коли зрізали на п'ятдесят сантиметрів.
Ну це вз- взимку.
Виводили чотири пагони, залишали з них сильніші, слабші прищіпували і розводили на проволоку.
Угу.
Далі піднімали їх на другий рік.
А що це за сорт?
Це сорт панський.
Пань.
Це наш сорт, да.
Василь, ще таке питання. Отакого ви вже спробували. Е, звичайне веретено чи на два пагони? Якби ви садили далі?
Ідеально на чотири. Тоді саджанці висаджуються через півтора метра. Покажу теж, ми ту технологію запатентували, є малюнки, є описи. Це все покажу вам, коли будемо на лекціях.
На чотири.
Да. Чотири пагони.
І два, два в бока йдуть?
Спочатку йдуть два всередину ряду, а потім з середини виходять, получається чотири, такий паучок.
А, все, понял, понял. Я вже понял.
Йдемо далі, подивимося, яка нагрузка врожаю. Там можна подивитися і акорни, і вемба от рядом є поряд. Сітка замонтована за тиждень до того, як горіхи почали падати. І так воно місяць провисить, горіх весь опаде, ми його просто зберемо, передуємо і все все. Не потрібно ніяких механізмів, ніяких пилососів, техніки, досушки і так далі.
А скажіть, будь ласка, а такий варіант, щоб не два, а потім на два ділити, а зразу на чотири.
Як чотири?
Чи це буде важко сформувати?
Важко сформувати буде. Я покажу технологію формування, там дуже все просто. Тут косять зовсім так само через метр на один пагін. Ну, на мій погляд, ще, ще можна поставити ширше.
Він,
Тобто можна поставити півтора метра і буде ідеально.
він більше як опилювач, так, до цього раду.
Ну, так, але урожай теж був непоганий, ми його зібрали. Садився як опилювач, та і як нормальний горіх він. Гарний смачний горіх. Просто десертний.
А, но я бачу, сітки немає, чи це не було її тут?
Була одна сітка, ми її повністю кинули на весь ряд. Там далі буде одне веретено, цей самий панський сорт, так само буде видно.
Але
Ну, подивіться на врожайність, як воно плодоносить. На кожній маленькій гілочці, на всьому є горіх. Правда, він падає, але в цьому перевага. От маленька гілочка однорічна і вже є горішки. Так само от. Коли іншим сортам потрібно формувати крону там на три-чотири річні деревині плодоносить, то тут плодоношення на однорічні навіть от багато.
Це сорт?
Це особливість сорту, да.
Це панський, так?
Це панське. Так само, як он плодоносить.
Тобто для технології з цією сіткою тільки потрібні сорти, які випадають.
Так, потрібні сорти, які плодоносять на найменшій деревині.
інтенсивно.
Інтенсивного типу, так.
І що випадає сам горіх, да? Або падає з плюскою більше.
Да. Так.
Не, ну якщо буде з плюскою і вона буде погано з плюски видалятися, це додаткові затрати.
Ну так, дивіться, загружений шикарно, глянь.
Він ще не падає, от, розгружений, бачите? Він ще весь не падає, але його тут достатньо.
Є гарно. То що надо.
Отак він буде сохнути.
Скажіть, будь ласка, за- запилювачів у вас, виходить, в цьому ряду немає. Тут чисто один.
Тут п'ять сортів, вони опиляються один одного нормально. Але ми тут робили до опилення. Якщо ми підемо до низу ряду, то там три прольота між стовпами до опилення не робилося. І там відразу побачите, в два рази менший врожай. Вибираємо оптимально, коли квітка відкрита максимально. Максимальна частина. Вибирається хороша погода.
Десь так після обіду і задувається.
Але як би ви радили? Закладати в ряду і запилювати чи паралельно просто?
Ну, я думаю, не варто закладати, тому що збирати горіх, потім змішати. Це якщо ми говоримо про американців, то там запилювачі мають калібр основного сорту, то їх можна ставити як завгодно, змішувати, і вони не відрізниш практично.
Я бачу, у вас садок посаджений по розі вітрів, так? У вас більше схід... західні вітра дують, чи ні?
Тут посаджено північ-південь, щоб сонце світило цілий день, освіщало.
Так, зрозуміло. А при запилюванні краще так?
Ну, взагалі вітри завжди західні, да, коли проходить якраз березень, квітень місяць, там кінець лютого, тоді вітри західні, якраз вітри запилювачі потрібно садити.
Західні у нас, так.
Ну а як американський сорт, він йде на шпалеру?
Ідеально, там так само, маленькі прирости і все. Тут я покажу вам і далі.
Всі американці чи деякі?
Ну, можливо, не всі, але там практично більшість.
А скажіть, будь ласка, а от якщо Косфорд один ряд є, один, другий, і основний можна через скільки рядів садити слідуючий запилювач?
От двісті-триста метрів пилок літає.
Так, то це у вас один тільки ряд і достатньо.
Може в лісі бути висаджений і він опалить тут плантацію.
Ну, до опилювання найкраще, я бачив, навесні ви робили і результат кращий набагато.
Про все розкажемо.
Ні, ну найкраще я маю.
Якщо немає заморозків на ніч, не передають. А пилок має сісти, має бути вологість нормальна.
Але ряди були, виходить, контрольні, що там проводилося
Тому що середина дня може бути жарко і пилок висушиться зразу.
Все, все було, все покажемо на, на
на
Попадає на
презентації.
презентації.
приймочку і висушується.
Зранку та ж сама проблема, да?
Так само проблема, так.
Після обіду саме якраз нормально.
Да. Так. Вітер спадає там під вечір, заїхав, все допилив. Невеличкий вітерець має бути.
І на всю ніч.
І собі за ніч проростає. Це ми поговоримо там. Ви дивіться, як це все устроєно тут. Якщо взяти з правої сторони, то тут дві проволоки взагалі було. І вже не потрібно ні та, ні та. Тут дерева самі себе тримають.
Угу.
Тут вони ще прив'язані, але
Угу.
то вже, скажімо, лишнє, їх вже не потрібно.
Дерево вже, вже витримає само.
О, він сам себе тримає. Тож ці проволоки через чотири роки можна забрати. Першу забрати після першого року чи після другого, а цю забрати після четвертого.
А щоб, наприклад, за рахунок зелених операцій не використовувати проволоку. Чисто за рахунок зелених операцій тримати.
Ну, ми пробуємо там от той квартал формувати чотири рукава без, без проволоки. Ну, важко.
Особливо, мабуть, на, на перших етапах.
Каталонський, до речі. Пару дерев тут є, півпрольоти. Так само формується, ну, дає пізніше горіх на пізнішій деревині, тому, напевно, не варто його садити на шпалеру.
Ну, він сильно рослий, пізно починає.
Ну, він не те, що сильно рослий, він просто плодоносить не на маленьких гілочках, а на гілці, яка має там три роки, чотири, а потім вже на обростаючи формує урожай.
Батько, а що то за сорт? Ну тут так горіхів багато.
Покажіть горіх, я скажу.
От горіхів багато де.
А, от
Акорн.
То акорн. Це теж наш сорт, да. Кругом горіх. Просто під, весь під листям. Він як обсипеться, то тут просто буде сітка застелена.
Це який сорт?
Це косфорд. Каталонського трошки.
Каталон.
От косфорд, дивіться.
Ну так, да, він інакше
Десь дівчата загубили.
Це віддати посадження, тобто четвертий сезон він.
Ні, він вже готовий. Вже можна. Так.
Голова. На допилення. Це четвертий сезон вони ростуть.
Четвертий сезон, так. Ці садилися двохрічкою, а ці садилися невеличкими саджанцями однорічкою. От далі видно, як формується.
Тут теж четвертий.
Так, це все одно. Як формується веретена. О, вже навіть проволоки не чіпаються, вони чітко стоять догори. Нікуди не розлягаються, ростуть догори рівно. Тобто мінімальна шпалера і все, все стоїть на місці. Це все урожає.
А цей панський, він коли починає квітувати жіночі і чоловічі сорти?
Середні терміни.
Тобто в одні терміни починає квітувати і жіночі, і чоловічі, чи жіночі раніше, а чоловічі пізніше?
Не пам'ятаю сто відсотків, тому що дуже багато сортів. А корто починає сережки десь на рівні тонн розпускатися і пилити.
Угу.
То й раніше.
А до опилення якою пильцою проводили ви? Кросворд.
По-моєму, трапезунським, ну, потрібно краще проводити сумішу там чотири-п'ять різних сортів.
Щоб більш.
Це вам Сергій розкаже, Кучугурний, в нього буде те саме доповідь на цю тему якраз мікроскопи, пилок, проростання і все
Добре. Дякую.
А не, не підскажете, оцей зелер, як він себе як запилювач поводив?
інше. Запилювач він хороший, але горіх твердий, викорчував я його.
Це що?
Угу.
Це все, все панське.
І на косфорд похожий, тільки крупніший трошки, да?
Ну, трошки більш округлий.
На яку висоту ви його плануєте далі пускати кущ?
Ну, при цій ширині ряду то три з половиною метри максимум. Якби ряд був чотири, чотири з половиною, можна було б чотири гнати.
Можна розкрити.
Напевно. Виберемо нормальні.
Напомню, чи який там.
Гарний солодкий горіх, смачний. Ну і перевага в тому, що він отак обкладається горіхом. Кругом. От нижні гілки, верхні гілки, все в горіхові. Багато сортів на нижніх гілках взагалі немає врожаю, а тут на всьому, на всьому горіх.
Кожен сорт має свої плюси і мінуси, да?
Да. Тут от звідси з середини ряду сто метрів починається він цей самий сорт, але на плоску шпалеру, в одне веретено. Саме тут сімдесят п'ять сантиметрів, а там в кінці ряду метр. От намагаємось зрозуміти, як краще вести. Ну вже бачимо, що потрібно більше відстані. Не потрібно там п'ятдесят сантиметрів.
Ну, всередині буде пусто.
Так. Тоді всередині буде пусто. Тут дуже мало. Йому треба півтора метра, щоб він мав сам півтора метра і, і робив урожай на таких бокових гілках. Тому бачимо зараз, що оптимальна висадка – це півтора метра в ряду. А міжряддя вже коригуєте від висоти, яку збирається підняти ту шпалеру, ті веретена. Так само оптимально чотири метри для V-подібної на два рукава і для плоскої одне веретено хоча б три з половиною. Тоді нормально проїжджає трактор, оприскувач, освітлення і так далі. Запитуйте.
А яка висота вже дорослого дерева? Що куща? Висота і ширина.
Яка висота? Ми формуємо веретено. На веретені гілки бокові відходять там сімдесят сантиметрів максимально.
Ні, ну, ну я маю в виду маточний кущ.
Далі вони вирізаються. Ну, вони п'ять чи шість метрів є, але ніхто до таких висот не буде його гнати.
Ага. До шести метрів, я зрозумів.
три з половиною чотири метри оптимально. Пів метра штамб і три метри плодової стіни.
Щоб освітлення було гарно.
А ви сітку, коли розкладали цю, вона в рулоні йшла, так?
Так, сітка, вартість сітки вісімдесят євроцентів за метр. Ширина метрова. Вона тут по краям така зміцнена.
Так, так.
В одному місці спочатку найбільше, потім трошки менше, потім ще менше. Розмовляли ми з італійцями, вони можуть ту сітку робити трошки з меншою, тобто з більшою ячейкою, і вона буде десь там в районі пів євро за метр.
Погони, так. І гарантію я купував в Польщі сітку на площадки, таку точно. То двадцять п'ять років дають, давали італійці гарантію. Це при умові, що вона буде висіти там з кінця травня, оце на площадках чи там над яблуневим садом, і до кінця вересня, чотири місяці, п'ять.
Це вона як антиградобойна?
А тут, так, антиградова сітка. А тут вона висить буквально місяць і то в тіні. Тобто її там на п'ятдесят років, я думаю. Рветься теж. Цю нитку порвати просто одну нереально. Просто леска така мощна.
Тут і плетіння, я так зрозумів, не тільки леска, леска в одну йде, а та ще плетіння йде в двох нитів.
І плетіння правильно, так. Так.
Чи що ну?
Ну, на зиму ви її ж забираєте.
Так, прямо урожай з ними все.
А між рядями ви тут прокошуєте, так? Чи кропите?
Прокошуємо. Тут ходить мульчер, все все прокошує. Заставлена тканина. Вона у нас колись лежала на малині, ми її після сім років, по-моєму, чи шість. Потім малину викорчували, і вона вже тут висить, лежить чотири роки. Поки що за десять років слідів розкладання нема, десь там в двох місцях я трохи мульчером зацепив, то трошки подер. А так ще тримається.
А підживлення?
Підживлення через каплю.
Через каплю.
Даємо фертигацію.
Листове ні, тільки через каплю.
Ні.
А скажіть, будь ласка, у вас підв'язка, вона, я бачу, кембриками. Що за кембрики це?
А то спеціальна підв'язка, вона є в інтернеті без питань. От. Така от нагрузка.
Електротовар.
Та я б не сказав, що це.
Нема змісту тої резинки брати, ні? Резинки тої нема змісту брати, дорога.
Ну, цей кембрик, він шикарно в'яже, він вже чотири роки тут висить. І ще нічого йому не стане. Я ледве розірвав, тільки що пробував.
Електротовар я купляв.
Звичайний темп.
Так. І він тягнеться, воно, виходить, не робить перетяжок.
Ще не падає, але.
Яблуні треба знати.
Так, вісімкою в'яжете, немає перетяжок і все. Оце урожайність закінчиться десь тут. Далі цих три прольоти до опилення не робилося, і зараз от подивіться, по вебі дуже добре видно, що там урожаю практично немає. Там був урожай, тут, де не було до опилення, урожаю зовсім мало. Зверніть увагу далі, скільки там урожаю. Веба той ряд далі. Це миші, десь будемо ставити вже зерно, мишиний тиф, вони поки бігають, нюхаються, вони один одному передають, обезвожуються і помирають. Саме такий гуманний спосіб. І швидкий.
Поросль трошки дає, так, обрізаєте навіть.
Порос, да, до, до речі, порос обрізалася десь місяць тому, один раз на сезон.
Ага.
Ну, було там три, п'ять, вісім порослин, це все обрізалося, кинулося міжряддя мульчером, перебив і все. Тобто, подивився сюди, тут вже практично врожаю наполовину, а то й може третина від того, що був там.
Ну так, так, так.
Не було до опилення, деякі кущі там ще чуть більше, а деякі взагалі холості, немає нічого. Той самий сорт.
Що таке враження, що він і пізніше дозріває.
Ну тут десикантом робили чи ні?
Ні. Ні.
Тільки порослі забрали.
Так, порозібрали і мульчером тут під саму тканину проходили.
Але ви маєте в виду порослі прикоренева чи по стовбуру?
І коренева. На стовбуру, на стовбуру практично порослі не було. Воно вже притіняється. Ну а далі вже будемо десикантами. Може, з наступного року проходити вже.
Ну, я так дивлюся, і небагато воно, мабуть, порослі було.
Ну і от урожайність, бачите. Хто не обриває, його практично немає.
То мається на увазі порослі, це самі, що з корні, ті, що живуть.
Нема доопилення, нормального запилення і урожай набагато слабший.
Оці, що... Я понял. Да, да, да.
Ігор, а питання з вашого досвіду, чим краще залужувати міжряддя?
Стоїть зараз?
Якими рослинами?
Ну, тут була висіяна трава грястиця збірна і підсівалася конюшина біла. І тут зараз не видно, бо вона вигорає на літо, але потім весною вона закриває повністю ковром таким. Відновлюється конюшина дуже гарно. Так, підкошується, зараз вже перестанемо косити, вона ще раз має зацвісти, висипатися і знову підсіється собі все.
М, Самосів.
Ігор Васильович, що таке питання щодо порослі? То її можна е, видаляти на протязі року, ті, що внизу там.
Десикантами можна знищувати, коли вона висоту має там п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, коли вона трав'яна.
Ні, а я маю на увазі оці.
Так, оце хлопці вирізали, це вирізали в серпні. Не було часу на ту порость, потім вже перед семінаром стидно було показати, то зрізали.
То по- можна їх видаляти повністю, чи треба видаляти?
Так, один раз, але то сікатором, то на колінах, ну, то так трошки.
Угу.
Краще пройти там десикантом, знищити бур'ян три рази за сезон і, і забрати порость.
Але він, виходить, сам не сильно жене поросль.
Жене, жене.
Якщо сформувати, слідкувати за тим, за формуванням, далі корона притіняє, порость вже менше. Якщо її забирати вчасно, то вона менша можливість рослини давати ту порость.
Ну, просто,
Якщо її не забирати, то вона збільшується, збільшується кожного року.
просто одні сорта більше продукують порослі, інші менше. Це йде як, посередньо чи...
В маточнику тут Косфорд дає там п'ятдесят рослин, п'ятдесят вудок, а тут дав там три, п'ять, сім може. На краю десь освітлення більше, туди там можливо і не було ні, ні одної. Тобто тут де сонце світить, освіщає нормально, там притінено вже менше.
Ще ж залежить, чим ви піддобряєте його і скільки.
А панський? Ні, я це розумію. Ну, ну, наприклад, панський я маю в виду.
Ну і того так.
Він як буде реагувати?
Він реагує в полі по одному, а тут зовсім по-другому. Тому кажу, якщо ти привчив рослину, що ти поруч забираєш, то вона її менше створює. Якщо ти її залишаєш як на розмноження там маточних, маточних рослин, то вона збільшується та порость, і більше і більше.
А з якого віку можна залишати її, ну, віку рослини для маточних рослин? Мається на увазі для відводків.
Та й з першого року, як тільки вудки почали пускати, та й собі відводки роби, яка проблема.
Можна робити.
Але то все на врожай.
Ви
Ну, зрозуміло, так.
Всі відводки забирають врожай.
ж е, порушуєте е,
Що ви хочете, чи урожай, чи відводки, да.
Так, маєте розуміти, так як на суниці, або ягода, або вуса.
Зрозуміло.
Пропорційно ділиться. Так само тут.
Добре, йдемо далі зараз. Або можна піти до лісу, там я заклав півтора гектара осінню попереднього року висаджувалися саджанці, висаджувалися через півтора метра, і там шпалера мінімальна, стовп між стовпом п'ятдесят метрів практично. І нормально тримають, ну, в одне веретено саджанці висаджені, так як отут, тільки між ними півтора метра. І головне, що має виконувати шпалера, це напрямок. Рівно в ряду дерева має стояти, все. Тому там одна проволока, якоря розведені, можна пройти, потратимо п'ять-десять хвилин часу.
Як тримати?
Там взагалі та шпалера метрів.